Сьогодні символічна дата, починається відрахунок 100 днів до Олімпійських ігор. Це зазвичай такий етап, коли починається основна боротьба за ліцензії. Ми презентуємо сьогодні форму національної збірної команди України. Це також дуже важлива подія, тому що це те, як будуть бачити нас світова спільнота, вболівальники і інші спортсмени на Олімпійських іграх.
Бачимо, яка чудова форма, яка вона яскрава в кольорах нашого прапору. І це ще раз ми нагадаємо всьому світу, що ми вистояли, і що Україна незламна, і що українська збірна буде присутня на зимовій олімпіаді, а російська збірна і білоруська навпаки не будуть взагалі присутні в своїх прапорах, в своїх кольорах, і ми це все зробили.
Молодь, ви найкраща, тому що ви народилися в Україні, тому що ви ціловані Богом, ви прийшли в спорт, тому що в нас найкраща олімпійська родина. Для того, щоб ви сьогодні займалися спортом, наші найкращі воїни боронять країну.